Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, до чого веде доля того, хто дивиться це відео, які готує доля сюрпризи, чи взагалі що буде відбуватися у житті. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, духи, роди, прошу, на що очікувати на майбутнє. Тому, хто дивиться це відео, нам треба це знати, щоб хоч як-то заспокоїтись. Заспокоїтись, бути впевненими у завтрашньому дні. Вийшла карта перемоги. Так, що буде відбуватися? Дійсно, зараз, можливо, ви виходите із важкого такого стану. Є люди, які пішли, покинули свої домівки, можливо, пішли від поганих обставин, як це може стосуватися роботи, може стосунків, відносин. Можливо, хтось вирішив почати жити самостійно, покинув свою домівку, в якій виріс. Такі карти. І ви не просто пішли в нікуди, у вас дуже гарно спланована ваш шлях. Це стосується фінансового питання, тобто ви продумали свою дорогу, це дуже добре. І буде перемога. Оце питання, що ви або маєте проєкт і ви в цьому рухаєтесь, бо тут карта вийшла, дуже багато проведено роботи, труда.
І ви як то зрозуміли, що вам час піти з цієї ну, тут більше роботи, що вам вже час піти і рухатися далі, бо тут не буде, ви звідси нічого не зможете вже отримати корисного і рухайтесь вперед. І ви правильно робите. На майбутнє вийшла карта перемоги. Ви дійсно будете на коні. Ваша оця ідея, проєкт, мрія, вона здійсниться. Тут дуже гарні карти виходять, і ви вже відчуваєте, що це була гарна ідея піти. От. Єдине, що хочу подивитися, чому за вами так пристально дивляться, слідкують, спостерігають. Будуть розбивати своїми повідомленнями, вашу, зводити вас, от психіку вашу убирати повідомленнями. Можуть робити привороти. Ну, тут більше стосується людей, які заздрять, які хочуть, щоб ви залишилися на тому там місці, не піднялись. Духів кави, прошу, допоможіть, будь ласка. Не піднімалися. І це тут убивча така карта, що це може бути ваші батьки, ваш керівник або якийсь начальник, людина, яка чомусь вважає, що вона вище за вас. От. І тут такими можуть писати про вас нехороше, якби підривати до вас довіру. І паралельно робиться приворот, щоб ви любили оцю людину, яка, ну, дуже нехорошо себе поводить з вами. От, і ще, що я бачу, можливо, є дуже така сильна самотність. Самотність. <clears throat> Так вийшло, що ваш час не настав. Я так розумію, ви ще зараз не сформувалися для того, щоб заводити відносини. У вас в голові постійно відчуття, що ви якби якийсь не такий, чи якась от щось не так, чомусь ви від цієї самотності страждаєте. От, а просто так вийшло, що немає поки що для вас тої людини. От вона ще не прийшла для вас. І не варто картатися, страждати, робити, ну, життя мукою. Дивіться, ви маєте тепло, ви маєте серце, велике серце і його тепло, любов. Даруйте його людям. Не зациклюйтесь в тому питанні, що от ви самотні, ви одні, і це прям трагедія, і треба плакати і страждати. Ні в якому разі. Цей час для вас, цей час для любові самих себе. Дивіться, тут відображення ваше. У вас тепло, затишок. Зробіть себе щасливим. Ну, тут карта мрії. Вона йде до вас, людина йде. Але ви повинні її зустріти не з нещасним обличчям людини, як вам пояснити, така має бути трансформація вас, от, що ви настільки щасливі і задоволені життям, що хочете розділити це і поділитися цим щастям, радістю із коханою людиною. А оцю біль, страждання і сльози, і таку роздріпану нервову систему в такому стані зустрічати людину не треба. Ви подаруєте комусь тільки проблеми свої. Ні, налагодіть свою нервову систему, зрозумійте, хто ви, що вам треба, де ваша дорога. От, зробіть собі уют, читайте свою улюблену книгу, робіть все так, щоб ви зраділи настільки, щоб оця ваша любов до життя Засяяла, щоб до вас захотіли взагалі підійти люди. Отак. Помітили вас. Не занурюйтесь в постійну жалобу, що ви самотня людина. У вас такий період, ви формуєте себе. Угу. І перемога. От, і надалі. Надалі у вас багатство, кар'єрний зріст. Дійсно, ви знайдете собі пару, чи це буде чоловік, чи жінка, вірну людину на все життя. Вона не буде тягарем для вас, а ви не будете тягарем для неї. Ви будете працювати командою, один одного підтримувати, боротися один за одного. Бо ви чомусь вирішили, що ви все життя одні будете. І з усіма складнощами самі боротися, і не буде у вас ніякої підтримки. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую, заперечую весь негатив. Убирається повністю весь негатив. Так, тут я забула забрати негатив, заперечую весь негатив. Убираю. І ви молодець, що змінили життя. У вас тут відбулися зміни. О, це дуже добре. Так. Сильні. У вас дуже сильний такий досвід хороший. І на майбутнє у вас буде родина. Ви будете в парі працювати. Скажіть, вищі сили, на що очікувати, що буде відбуватися в житті того, хто дивиться це відео? Ну, тут для когось готується настільки вже люди, або це якісь неправдиві свідчення про вас.
Це може програтися як і в суду, ви когось викличете в суд і будете розбиратися, що на вас роблять свідчення негативні або звинувачують в тому, в чому ви не винні. Ну, це більше як залякування. Ну, таке може програтися у когось. Це повний негатив, це все неправда. Або ви самі оцю людину поведете до суду і скажете: тепер плати мені за твою брехню, за твої дії. Відшкодуй все. Скажіть вищі сили, що буде відбуватися. Все стане на свої місця. Якщо були довгі такі <clears throat> затягнулися суди, розбирання оці судові, то вони вирішаться в вашу користь. <clears throat> Ви дуже сильно будете радіти. І всіх, хто був винуватий, так, вони в суді, Феміда буде, вони будуть покарані, а ви будете вільні, щасливі, і у вас дуже багато буде грошей, щастя, і така гарна карта вийшла в цьому питанні, вирішиться все на вашу користь. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть вирішити всі судові питання, покарати всіх злочинців. Буде так, прошу вищі сили, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив? Взагалі, що очікувати найближчий час на майбутнє? Тому, хто дивиться це відео, що чекає? Так, дивіться, є момент такий, що ви або пережили сильну катастрофу, пережили, <clears throat> може навіть як загибель близьких людей, банкрутство, от крах іде. І або ви самі були підкосило вас, чи це пов'язано із здоров'ям, або це були, можливо, ви самі військові, і у вас була травма, поранення, якась важка ситуація, або це був важкий такий бій. Дивіться, тут буде підняття вашої кар'єри, буде підняття, фінансовий зріст, дуже хороша карта, тому що тут десятка меча, а тут десятка пентаклів.
Повага, особливе ставлення. Ви встаєте на ноги. Оце все, що відбулося, воно залишиться в минулому, заперечую повністю. У вас підняття. І ви розвиватиметесь ще більше і більше і більше. Тут у вас хороший шлях на майбутнє. То, що ви думаєте, що кінець, і ви зараз уже все, ну, розрушене життя, отак мені йде. Ні. Буде, прийде людина, висока посада або якийсь меценат, якщо це стосувалося вашої роботи, справи, бізнесу, допоможуть фінансово, ви ще багато чого маєте зробити на майбутнє. Скажіть вищі сили, що очікувати тому, хто дивиться це відео на майбутнє. Злети і падіння. Так, у вас з дитинства негативний є такий досвід, можливо, просто ви виросли там, були некомфортні такі умови, дуже агресивні, і цей страх з вами постійно присутній, що куди б ви не пішли, ви зустрінете агресивну людину, і якась буде нехороша ситуація, і вам навіть страшно рухатись і ходити, і мені щось іде, що вам страшно. Ну, це і був досвід, отакий досвід, що ви вже заздалегідь програмуєте так, що там буде небезпечно, мені краще туди не суватись, не ходити. От, що все одно є люди, які нападуть і заберуть ваше. Вони там просто сидять і чекають, коли ви прийдете, щоб у вас одібрати. Ну, тут більше стосується фінансів, що можуть одібрати. Скажіть вищі сили, що робити.
У вас зміниться ситуація. Так, є велика загроза, дійсно, що вас можуть обдурити і фінанси одібрати. Там такі вже досвідчені злодії, вони можуть виявитися навіть добрими, дуже до вас чуйними, так сильно все прикрашати, підлещуватися, заманювати. От, на майбутнє. І дійсно можуть обдурити. Оцей ваш досвід, він вам був даний для того, щоб ви виявляли саме отаких людей. Але вас врятує жінка. Вона не дасть вас обдурити. Вони от зайдуть в це, <clears throat> вже на вас буде поставлена там якась мітка, галочка, що цього я буду ошукувати, чи це може пов'язано, що не виплатять кошти, чи ще щось. Але жінка врятує. Вона так буде діяти так, щоб вам видали всю зарплату, все, що вам зароблено, або ну, от все, що вам необхідно, вам дали. Духів кави, прошу, допоможіть. Не знаю, так, якась у вас складається доля, чи негативна програма стоїть, ви самі притягуєте таких людей. Тут і жінка теж агресор. Дуже хороша мама ваша мама, ну, якщо вона не в цьому світі, а в іншому, ну, взагалі мати за вас пильнує. Вона бореться, щоб ваш шлях був відкритий і захищає вас. Вона хоче для вас всього самого найкращого, щоб ви були багаті, щасливі. Захист матері. Але мамі хтось заважає, дуже агресивна людина втручається в це справи. Щось магічно, навіть по магії. Скажіть, вищі сили, що робитиметься? Це хочуть крадник роблять.
Стяг робиться. Оце треба забирати повністю, цей негатив. Заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Ой, заперечую весь негатив, убираю. Оце все я заперечую. Одвертаю повністю ворога на віки вічні, одвертаю, відкриваю всі шляхи на гроші, на любов, на фінанси, на здоров'я. Більше немає загрози. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги. Знімаю крадники, стяги, мороки, убираю, буде так. <clears throat> Ну, да, хочуть ваші фінанси собі забрати, стяг, переклад, щоб вам нічого не було. Це як порчена бідність така. Скажіть, вищі сили, що чекає на майбутнє того, хто дивиться це відео? Ви будете, якщо була якась проблема із здоров'ям, вилікувані, станете дуже красивою людиною, ну, жінкою, чоловіком, підніметесь по розвитку, по своїй кар'єрі. От у вас зараз іде покращення ситуації, і саме фізично ви ще станете активними, красивими, здоровими. Покращиться ця ситуація. І ще до вас іде як дуже хороша така карта, популярність або гарна про вас інформація. Ви будете багато спілкуватися і матимете дуже приємне спілкування. Це будуть ваші однодумці, коло, таке коло спілкування, яке буде вас напитувати енергією. Це хороші карти. Скажіть, вищі сили, що чекати?
Так, ті, хто боялися рухатись, боялися поїхати кудись, можливо, це навіть оцей шлях за кордон, у вас пройде це. Тут була зроблена навмисно, вам закрили шлях, щоб ви не уїхали в подорож за кордон. І ще ви там зможете також заробити грошей. Заробити стабільну таку хорошу зарплатню, роботу мати. Заперечую негатив, убираю, ви поїдете все одно. Ой, це робили сильний негатив, зраджували. Угу. Тільки щоб ви не уїхали. А ви все одно поїдете. Скажіть, вищі сили, лишився чи ще який-небудь негатив на майбутнє, взагалі що очікувати тому, хто дивиться це відео? Майбутнє ваше, ви будете наповнюватись силою, ставати сильнішим, досвід. Мені йде от непереможна людина, і ще ви зможете за собою повести людей, спрямувати, правильні давати поради, дуже корисними бути от для оточення, для людей. Це хороша карта. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть захистити того, хто дивиться це відео, від ворогів, від тих, хто хоче ошукати, хто хоче забрати енергію, гроші, здоров'я. Одверніть, одведіть на віки вічні. Більше не можуть вони втручатися в життя того, хто дивиться це відео. Відкриваються всі шляхи на здоров'я, на гроші, на любов, на стабільні прибутки. Буде так. Убираю негатив, одвертаю ворогів. Більше немає загрози в майбутньому. Все складається якнайкраще, всі дороги. Того, хто дивиться це відео, легкі і двері всі відкриті. Буде так.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, забрати всю негативну магію, порчі, прокляття, переклади, обміни, подміни, крадніки, стяги, порчі на самотність, порчі на бідність, на здоров'я. Одведіть всіх ворогів, всіх, хто хоче наживитися, все, що належить тому, хто дивиться це відео, належить тільки йому і нікому більше. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на гарне майбутнє, на щасливе життя, на здійснення мрії. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Рухайтесь вперед, не робіть негативні програми. Пильнуйте, довкола вас дійсно можуть бути агресивні люди, але ви вірте в себе, більше собі вірте. От, дійсно, такий зараз світ, так важко буває, що, ну, так воно і є, і завжди так було, що вірити варто більше собі і пильнувати навколо, що з вами відбувається, що з вами будуть робити. Тут були такі карти, що треба пильнувати, бо так люди заманюють, так підлещуються. От, я прошу вищі сили одвернути всіх, хто хоче наживитися на вас. Убрали із ваших шляхів негативних людей. Така сьогодні у нас кава. Приємної вам кави. Будьте щасливі, прямуйте до свого успіху. Не лякайтесь, не бійтесь. З вами вищі сили, просіть допомоги, і вона прийде. До побачення.